Так, друзі, привіт! Зараз сьогодні спробую вам сьогодні на завтра, за 2 дні, спробую вам відзняти відосик прикольний якийсь. Я не знаю, получиться у мене, вийде щось змонтувати нормально чи ні. Але тут такі міста прикольні, я вам потім посилання лишу. Коротше, тут знімали фільм «Горбата гора», <laughs> походу. Хто дивився, той в темі. Коротше, тут, слухайте, ну така річка бурна. Спробуємо завтра, я вам, до речі, розповім про снасті, які ми купили для рибалки. Я вам розповім, що тут взагалі по чому по рибалці. І розповім, де оце місце знаходиться, де я зараз є. Я і там друзі. Щось вони десь там пішли, щось там дуже громко балакає. Щось ніби як мішка чи що, фіг його знає. Так. Коротше, розповім вам, де це. Тут така от річка, вона там, отам. Вона дуже швидка, але отам, трошки далі, там вона вже трошки заспокоїться, бо там в тій стороні такі пороги, типу. Тому вона там така важкенька. Але все обладнання в нас плюс-мінус є. Я, звісно, такий <laughs> собі рибачок, не дуже профі, але я вам обов'язково про це розповім. А знаєте, що зараз подумав? Коротше, я прямо зараз викладу цей відос, бо цей не хочу монтувати, <laughs> коротше, впадло мені. От. І інформацію щодо локацій, то я вам залишу трошки пізніше. Потім в коментарях там десь щось залишу. Коротше, залишу. Але от зараз, кому цікаво, то прямо сьогодні викладу відосик про це місце. Коротше, тут дуже атмосферно, ребята. Наш лагерь знаходиться от десь там за лісочком, за оцим. Там трошки, от якщо ви побачите, як воно десь, коротше, ось тут, де мій палець, то там знаходиться чийсь кемпінг. В общем, зайдете потім в коментарі, я вам розповім, де це. Дуже-дуже крута локація. Кажуть, тут і мішки є, ведмеді бігають, не знаю, може отам Десь є ведмедик. <laughs> Коротше, все буду потрошки розповідати. Сьогодні таке на вечір приїхали, завтра ще цілий день. Ми ненадовго, буквально на один повний день, на дві ночі. Розповім вам завтра. Хоча чому завтра, до речі, зараз розповім. Локація ця коштує з однієї, значить, на 6 людей на дві палатки максимально. Щось там $80 на дві ночі. Плюс машина. Коротше кажучи, нам на дві сім'ї вийшло $150. Типу, на 2 дні плюс дві машини. Отак. По цінах на обладнання, на палатки, на всю цю фігню я вам потім розповім. Ми ще не дуже розжилися на рахунок там щось якесь, наприклад, <laughs> якийсь там будинок на колесах. Ну, поки що маємо, то маємо. Тож дивіться мене далі. Якщо комусь цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на канал і можете перепостити цей відосик. Може, зайде вам тема рибалки або тема подорожей, то буду лишати локації по мірі поступу цих локацій. <laughs> На сьогодні, напевно, все. Тож, давайте, пока-пока.